В стародавньому світі для виготовлення чорнил людина використовувала різні природні пігменти, такі як малахіт, сажа, охра, деревне вугілля, а в якості сполучника використовували яєчний білок або ж гуміарабік. Сьогодні ми теж поекспериментуємо і спробуємо виготовити чорнила на основі природних матеріалів. Для цього нам знадобиться невелика кількість деревної золи, продукт згоряння деревини, трохи глини та яєчний білок.
Спершу подрібнюємо деревну золу, змішуємо її з невеликою кількістю води та сполучною речовиною. Це може бути яєчний білок або гуміарабік. Гуміарабік – це тверда прозора маса, яка виділяється різними видами акацій. Я використовуватиму білок курячого яйця. Для цього відділяю жовток від білка та злегка перемішую його. Невеликими порціями додаю білок у подрібнену золу, а отримане чорнило має вийти густим, схожим на гуаш. А щоб отримати чорнило іншого кольору, змішую глину та яєчний білок з додаванням кількох крапель води. Поекспериментувавши з пропорціями, можна переходити до тестування наших чорнил. Будемо робити це на папері, який ми виготовляли. Покликання на STEM-ідею на уроці історії виготовлення паперу шукайте в описі під відео. А в якості стилусу я використовую дерев'яну шпажку.